Шановні військові, шановні учасники і гості конференції. Я хочу сердечно привітати вас з початком роботи цієї міжнародної конференції, в межах якої планується розглянути актуальні питання організації духовної опіки та духовної допомоги нашим воїнам в надскладних умовах, умовах ведення бойових дій.
Именно с этой встречи готовым проектом договора, но, что важнее, капелланы возвратились в польскую армию.
Благословення Господнє з нами, хай буде. Амінь.
Не для хизи, а просто для констатації, констатації чергування, охорона, все інше. А Збройні сили, ну, знали, що для того захищать батьківщину.
Приймає активну участь у вихованні суспільства цієї країни.
Так, як гарно виглядає чи ні?
Вы самый красивый, Александр. Так, давайте сюда все смотрите, а то все в разные стороны смотрят. Смотрите на руки, вот ориентир.
Заходьте. Чаша для освячення води, а також її можна використовувати для хрещення військовослужбовців, які проявляють, проявлять бажання. Може звершувати таїнство хрещення, для цього є хрестильний, хрестильний набір. Також при бажанні причастити святих тайн. Тут це є дароносиця, тут знаходяться святі дари. Тут є маленька чаша, але якщо багато солдат мають бажання причаститися, для цього використовується більша чаша. Більша чаша, відповідним чином береться там лжиця і на будь-якому маленькому пеньочку, чи можливо що-небудь, розстеляється ось таке приблизно покривало, на нього кладуться ті необхідні речі і звершується.
Які проблеми щодо організації роботи капелана, з якими ви стикаєтеся?
Ну, перше питання, щоб просто все-таки ввели в статус капеланства, тобто, якщо б, наприклад, ми могли спокійно працювати на сході, щоб не просто, як говориться, бо доходять по-іншому. Одні йдуть як волонтери, другі йдуть як бійці, тобто в такому плані, щоб просто був статус капелана.
От якраз над цим ми зараз і працюємо, це ж конференція якраз присвячує, головна мета цього.
Ось, да, щоб просто, щоб, як говориться, щоб мене легше було працювати, щоб були, як говориться, трошки в цьому плані дійсно проводиться. А так, слава Богу.
Ви знаєте, я один раз мав можливість спілкуватись з відомим бойовим американським генералом. І він розповів за власним досвідом, що не знає жодного солдата, який би перед атакою не ставав віруючою людиною. Сьогодні тут, в військовій частині, в простому солдатському клубі, зібралась дуже важлива, я вважаю, подія, міжнародна конференція, яка присвячена якраз побудові системи капеланської служби як в Національній гвардії, так і в Збройних силах України.
Хочу сказати, що наше завдання забезпечити нашу армію не тільки сучасною зброєю, не тільки найкращою військовою технікою. Дуже важлива задача – будувати нашу армію на потужному фундаменті духовності і моралі. Тому що саме коли на такому фундаменті будуються армії, вони стають непереможними. І саме духовність, відповідальність за себе, за власну країну, саме віра відрізняє українського воїна від загарбника космополіта. І я переконаний, що саме віра сотень тисяч наших героїв, їх впевненість в собі, їх відповідальність перед власною країною зупинила, дала можливість зупинити ворога, який був значно і сильніший, і значно перевищував і в чисельності, і в озброєнні. Сьогодні задача конференції, яка, ви бачите, зовсім не показушна. Саме в реальних умовах, в яких живуть солдати, в яких вони спілкуються між собою. Саме тут зібрались представники країн НАТО, які поділяться власним досвідом організації капеланської служби. І наша задача – перевести з волонтерського формату роботу капеланів, яка сьогодні, скажімо так, і розпочиналась саме в такому форматі, і існувала довгий час, в системну, організовану, юридично забезпечену роботу військових капеланів. Це дуже важливе завдання як для Збройних сил, так і для Національної гвардії, для всіх військових формувань. Прибрати всі перепони, бюрократичні в тому числі, на шляху організації капеланської служби. Вивчити найкращий досвід наших колег по країнам НАТО в цьому питанні. Для того, щоб капеланська служба і ті представники духовенства, які підуть цим шляхом, були повністю як соціально і матеріально забезпечені, так і мали всі можливості для реалізації цих дуже важливих і відповідальних завдань, які сьогодні стоять перед ними. Я хочу відмітити, що у нас вже є серйозний досвід і серйозне напрацювання в цьому питанні. І представники українських церков, а треба враховувати, що Україна багатоконфесійна країна, представники різних українських церков були з нашими воїнами в самі важкі часи, в самих небезпечних місцях і надавали їм духовну допомогу.
І я переконаний, що саме армія, яка має Божі благословіння, як і країна, непереможна.
Многая літа.